Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати сирні паски. Одразу хочу сказати, що відео буде досить довгим, тому що це буде таке відео майстер-клас по приготуванню сирних пасок. Ми будемо робити три різні начинки. Буду розповідати вам всі тонкощі приготування таких пасок, а також різні вид декорів. Сирні паски навіть на третій-четвертий день залишаються м'якими, пухкими та дуже вологими всередині. Ну і, звісно, вони виходять надзвичайно смачними. Для приготування сирних пасок нам знадобиться борошно, кукурудзяний крохмаль, цукор, сир, вершкове масло кімнатної температури, яйця кімнатної температури, ванільний цукор, харчова сода, розпушувач і розпушувач для тіста. Я використовую натуральну ваніль, можна використовувати ванільну пасту або звичайний ванільний цукор. Крохмаль має бути кукурудзяний, на картопляний не заміняйте. Борошно обов'язково має бути просіяним. Сир використовую 9% і він має бути пастоподібний. Якщо у вас зернистий, обов'язково пробийте блендером або потрібно перетерти через сито. Вершкове масло має бути кімнатної температури, так само, як і яйця. Обов'язково додаємо сіль для балансу смаку та харчову соду. Харчову соду потрібно додавати в будь-яку випічку, де ви додаєте кисломолочні продукти. Запам'ятайте це. Кукурудзяний крохмаль додаю в просіяне борошно і перемішуємо. Далі ми додаємо сіль, харчову соду і знов все перемішуємо. Далі для замішування тіста я буду використовувати стаціонарний міксер. Якщо у вас такого немає, можна використовувати звичайний ручний міксер. М'яке вершкове масло викладаємо в чашу. Нагадую, що масло має бути м'яке, кімнатної температури, і маємо його взбити 3-4 хвилини, щоб масло посвітлішало та збільшилось в об'ємі. Не забувайте зупиняти міксер та знімати силіконовою лопаткою масло з чаші міксеру, щоб воно все однорідно взбилось. Після того, як масло посвітлішало та збільшилось в об'ємі, додаємо весь цукор, додаємо ванільний цукор, можна ще додати ванілін, але трішечки буквально на кончику ножа. І далі взбиваємо ці інгредієнти 5-7 хвилин до ось такого стану. Далі додаємо яйця кімнатної температури. Після кожного яйця потрібно взбити до однорідності, це приблизно 2 хвилини. Після того, як ви додали всі яйця, необхідно масу взбити ще 5 хвилин. Не нехтуйте моїми рекомендаціями, тому що саме завдяки ним у вас вийде неймовірно смачна та ніжна сирна паска. Ви тільки подивіться, яка неймовірна маса в нас вийшла, вона наче крем у вас має бути. Далі ми додаємо сир і взбиваємо до однорідності ще 3-4 хвилини.
Коли маса стала повністю однорідна, ми будемо додавати борошно, обов'язково просіяне. Ми вмикаємо міксер на саму мінімальну швидкість і ось так потрошечки, приблизно по 2 столові ложки додаємо борошно. Якщо ви працюєте ручним міксером, то робите так само. Однією рукою взбиваєте на мінімальній швидкості, іншою рукою по одній ложечці додаєте борошно. Після того, як ви ввели все борошно, взбиваємо ще 2 хвилини і наше тісто база готове. Далі ми будемо його розподіляти на інші начинки. Далі цю базу я розподілю в інші ємкості і ми будемо додавати інші інгредієнти, щоб в нас вийшло 3 різні смаки. Загальна вага цього тіста в нас 2450, то нам потрібно поділити приблизно по 815 грамів на кожний варіант начинки. Варіант начинки номер 1. Мак цитрус. В мене тут сушений лимон, цедра лимону. Я додаю цю цедру в тісто і додаю перетертий мак, або мак можна подрібнити у кофемолці. Також можна використовувати цедру звичайного лимону, натираємо лише жовту частину, не білу, бо біла буде давати гіркоту у тісті. І дуже ніжно силіконовою лопаткою я все перемішую. Це дуже класна начинка мак-лимон, вона дуже смачна. Додали ці два інгредієнти, перемішали, і перша начинка в нас готова. Друга начинка – шоколад-горіхи. Я розтопила шоколад, використовую шоколад 64% змісту какао-масла, можна використовувати будь-який шоколад, насправді, і молочний, і темний шоколад, який хочете. Шоколад я розтопила у мікрохвильовій печі, можна розтопити на паровій бані. Але перш ніж вводити шоколад в тісто, він має повністю охолонути до кімнатної температури. І коли він охолонув, вводимо його в тісто і дуже обережно перемішуємо. Намагайтесь довго не мішати, це тісто не любить, коли його довго перемішують. І всипаємо горіхи. Горіхи я використовую фундук. Я його трошечки подрібнила ножем, можете використовувати будь-які горішки, які любите. Приготуємо третій варіант сирної паски, класично, з родзинками. Родзинки я залила гарячою водою на 30 хвилин, потім воду злила і просушила родзинки паперовим рушничком. Також можна додати 1 столову ложку борошна до родзинок, щоб вони краще розподілилися по тісту потім. Додаємо родзинки у тісто і гарно все перемішуємо. Випікати паски я буду в бумажних. Випікаю я пасочки завжди в паперовій формі. Діаметр цих форм 14 см та 10 см висота. Я завжди випікаю саме в таких формах, тому що паперові формі дуже гарно пропікаються пасочки. Це дуже зручно, потім не потрібно мити ці формочки після випікання. І вони захищають паску після випікання, щоб вона довго не засихала.
Також можна використовувати інший діаметр розміру, тобто можна брати 12 діаметр, наприклад, тоді у вас вийде більша кількість 4 або 5 пасочок. Обережно силіконовою лопаткою розрівнюємо поверхню пасочки, щоб вона в нас потім була максимально рівненька. Також можна взяти ложку, змочити холодною водою і так само вирівняти поверхню. Далі я викладаю другу начинку, мак лимон. Випікати пасочки я буду у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 160 градусів, приблизно 45-50 хвилин. Якщо ви берете менший діаметр пасочки, то термін може трошки менший бути, приблизно 35-40 хвилин. Але готовність пасочки потрібно завжди перевіряти зубочисткою. Вона має повністю сухою виходити з пасочки. Ну і далі будемо декорувати наші пасочки. Я буду використовувати мигдаль, фісташки, ось такі маленькі цукерки, посипку для пасочок, сублімовану малинку, звичайні такі бусинки та макаронці. І покажу вам дуже простий декор із цукрової бумаги. Потрібно один лист такої цукрової бумаги нарізати на прямокутнички однакові, а потім ось таким чином вирізати такі ось лепесточки. Також можна вирізати із такої бумаги ось такі маленькі квіточки. Можете вирізати по трафарету, можна самому якось придумати, це вже не має значення. Для іншого декору мені знадобляться шоколадні кукурудзяні хлоп'я, силіконові формочки, 50 грамів шоколаду та ось такі цукерки у вигляді яєць. Кукурудзяні хлоп'я я подрібнюю, можна це робити за допомогою блендеру, можна руками. Руками набагато швидше. Шоколад розтопила у мікрохвильовій печі. Далі виливаємо цей шоколад на кукурудзяні хлоп'я. Далі ми це все ретельно перемішуємо і викладаємо цю масу у силіконові формочки. За допомогою звичайної чайної ложки формуємо такі маленькі гніздечка для яєць. І одразу викладайте цукерки у вигляді яєць в оцю корзиночку, тому що нам потрібно, щоб ці цукерки трималися. Тобто шоколад зараз буде застигати, і ці цукерки потім будуть добре триматися.
Після того я силіконові формочки ставлю у холодильник і приблизно через 10 хвилин вони вже готові. Тобто шоколад застигає і наш декор готовий. Такий декор добре зробити заздалегідь, тобто до випікання пасок, тому що він не буде у вас портитись і потім не буде забирати у вас багато часу, коли ви вже будете готувати самі паски. Приготуємо правильну глазур на желатині. Нам знадобиться желатин, холодна вода для желатину, цукор та вода для цукру. Холодною водою заливаємо желатин і залишаємо його для набухання. Цукор у мене вже в сотейнику з товстим дном. Я вливаю до цукру воду і ставлю на середній вогонь. Нам потрібно зварити цукровий сироп. Якщо ви не маєте пірометру, то це потрібно зробити так. Сироп на середньому вогні закипів, і після закипання він має прокипіти ще 3 хвилини. Після того, як сироп прокипів 3 хвилини, ви знімаєте його з плити, він хай постоїть 5 хвилин, охолонить трошки, додаєте вже набухший желатин і після того починаєте взбивати. Я все переклала у велику миску, бо мені так буде зручніше взбивати все. І взбиваємо на середніх обертах міксера. Як перевірити глазур на готовність? Якщо глазур з вінчика стікає і повністю розчиняється у мисці, то вона ще не готова. А якщо ви підняли вінчик міксера і глазур стікає і на декілька секунд вже затримується на поверхні мисці, то це глазур вже готова. Вона буде дуже гарними такими потьоками стікати з вашої пасочки. Ось так, бачите, глазур на декілька секунд затримується у мисці, то вона буде гарно стікати з пасочки. А якщо ви будете ще довше взбивати, то у вас буде така глазур, яка не буде стікати, вона буде дуже гарно так триматися на пасочки. Щоб мені було зручніше працювати, я перекладаю глазур у кондитерський мішок, але, звісно, її можна наносити і силіконовою лопаткою або ложкою. Після того, як паска повністю охолонула, я наношу желатинову глазур. Така глазур застигає приблизно 1-1,5 години до такого повного вистигання, щоб вона не липла. Далі я буду декорувати, ви можете декорувати, як ви самі захочете, це вже ваша фантазія.
Ось такі гарні пасочки в нас вийшли. Далі я буду огортати їх пергаментом та звичайною білою бумагою. Після випікання звичайна форма для випікання із паперу виглядає вже не так гарно, тому нам це треба якось задекорувати, і я це ось так закриваю білим папером. Стрічку завжди намагайтесь підбирати під колір пакування, тобто коричневий пергамент, золота або коричнева стрічка і такі коричневі шоколадні макаронці. Якщо у вас такий декор золотий, то золоті квіточки або золоті яйця хай будуть. Тобто підбирайте кольори, тоді вони будуть набагато гарнішими, такі пасочки. Ну і, звісно, покажу вам у розрізі такі сирні паски. Зараз я розрізаю шоколадну паску з горіхами, вона неймовірно ароматна. Текстура в неї дуже волога, дуже пухка. Я вам дуже рекомендую приготувати такі паски, вам сподобаються. За рахунок того, що ми додаємо саме розтоплений шоколад, а не какао, паска дуже ароматна і має такий дуже чітко виражений шоколадний смак. Далі я розріжу паску начинку мак-лимон. Також дуже класна, ароматна, смачна. Особливо, коли ви її розрізаєте, цей аромат розповсюджується по всій кухні, це так смачно пахне. До речі, ви можете ще додати і цедру апельсину, тобто змішати цедру лимону і цедру апельсину, воно буде так більш пікантно пахнути. Подивіться, також дуже волога, дуже смачна. І третій варіант – це класична пасочка з родзинками. До речі, хочу порадити, завжди обирайте родзинки асорті, тому що родзинки насправді різні за смаком є, більш кислі, більш солодкі. А коли ви берете різні в пасочку, то і більш цікавий смак загалом виходить у вас. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі. Я вдячна всім, хто дивиться відео до кінця, бо це допомагає каналу рухатися.